Впевнені, що настане день, коли Максим BAKHMATOV стане мером Києва?
Я точно стану мером Києва, як тільки будуть вибори.
Тепер про вибори. Наскільки ви вірите в можливість проведення виборів в тих умовах, в яких ми зараз існуємо?
Я думаю, що вибори мають відбутися, коли це стане законно, коли буде можливість спокійно прийняти участь і військовим у виборах, і всім, хто поїхав, і всім, хто має таку можливість. На сьогоднішній день військовий стан це обмежує. Це нормально. Коли буде розуміння перемоги чи розуміння миру, от тоді мають відбутися вибори. В наступному році, в двадцять шостому, в двадцять сьомому, коли це відбудеться, от тоді я буду приймати участь.
Виходить, що поки не буде миру або перемоги, ви схиляєтесь до того, що жодних виборів не може бути.
Мені кажуть: Бахмат, а чого ти не, не, не коментуєш національну політику і супер? Я говорю, друзі, я не експерт, я не знаюся. Я знаюся на комунальному, на гамні, на В Д Н Г, там, на таке інше, вибачайте. Ну, как би базові якісь потреби, я розумію, як їх вирішувати.
Угу.
Там я не розуміюся, можу сказати, от.